Ви встановлюєте групу інвалідності і прив'язуєтесь до захворювання. Не прив'язуйтесь до захворювання. Це не основне. Звичайно, на це потрібно звертати увагу. Але це не основне. Я розумію, що ці слова в когось е, викличе насторогу або посмішку. Як це не основне, якщо група інвалідності встановлюється по захворюваннях? Ні. На сьогоднішній день я вважаю, практично встановлення групи інвалідності в багатьох моментах є необ'єктивною і не повністю встановлюється по тих правилах, які на сьогоднішній день існують. Навіть на дві тисячі двадцять п'ятий рік зміни відбулися, незначні, але відбулися. І є правила, по яких встановлюється група інвалідності. Зараз ми будемо говорити, як все-таки правильно встановлювати групу інвалідності і на що потрібно звертати увагу безпосередньо вам. Зараз ми звертаємо увагу на класифікацію основних видів порушення функцій. Вже ми чуємо це слово основних видів. І я вважаю, що вони дійсно основні. До основних видів порушення функцій та структур організму людини, які зазначаються під час оцінювання повсякденного функціонування особи, належать. Зверніть увагу, шановні глядачі, до основних видів порушення функцій під час оцінювання повсякденного функціонування особи. І перший вид – це порушення психічних функцій. В дужках сприйняття, уваги, пам'яті, мислення, мови, емоцій, волі. Взагалі, е, на мою точку зору і по практиці, найважче встановлювати групу інвалідності саме по психічних захворюваннях. Тому що практично тут важко якось е, зробити якісь висновки. Немає яких інструментальних досліджень. УЗІ не покаже. Ем ер те не покаже. Аналіз крові – ні. В більшості випадків. І тому тут потрібно розуміти, що людина із певним захворюванням має своє сприйняття, увагу, пам'ять, мислення, мову. У мене енцефалопатія третьої ступені. Пам'ять, я навіть от зараз я думаю, що зробити, я переключаюся, і я вже не пам'ятаю, про що я думав.
От розумієте? І оця класифікація дуже важлива. Наступне. Порушення сенсорних функцій зору, слуху, нюху, дотику, больових, температурної та інших видів чутливості. Звичайно, ці всі порушення підпадають під певні захворювання. Але от оцей момент, наскільки людина бачить, наскільки людина чує і наскільки людина, наприклад, відчуває кінцівками. Це дуже важливо. І встановити правильно от оцей момент один з найважливіших. Третє. Порушення статодинамічних функцій голови, тулуба, кінцівок, рухливих функцій, статики, координації руху. Четверте. Порушення функцій кровообігу, дихання, травлення, виділення, обміну речовин та енергії, внутрішньої секреції, імунітету тощо. П'яте. Мовні порушення, не обумовлені психічними розладами. Бачите, вже чітко розмежовують, не обумовлені психічними розладами. Порушення голосоутворення, форми мови, порушення усної, ринолалія, дизартрія, заїкання, алалія, афазія та письмові, дисграфія, дислексія, вербальної та невербальної мови. Шосте. Порушення, які викликають спотворення, деформація обличчя, голови, тулубу, кінцівок, які призводять до зовнішнього спотворення, аномальні дефекти травного, сечовидільного, дихального трактів, порушення розмірів тулуба. Це все важливо. Але я вас підвожу до найважливішого, тому що це не саме головне, що я сказав. Класифікація основних критеріїв. Запам'ятайте це слово. Критеріїв життєдіяльності та ступенів їх вираженості. От саме основне, я вважаю, під час встановлення групи інвалідності, це критерії життєдіяльності людини. І зараз ми про них поговоримо окремо. Для кожного, я вважаю, хто має право на встановлення групи інвалідності, є що е, знайти для себе важливе і цікаве. Ступінь обмеження життєдіяльності визначається як величина відхилення від нормальної функціональності особи, що впливає на її здатність здійснювати основні життєві активності.
Таке визначення базується на об'єктивних критеріях, що включають функціональні, соціальні та психологічні аспекти. Виділяють чотири основні ступені обмеження життєдіяльності. Легкий ступень обмеження, помірний ступень обмеження, виражений ступень обмеження і значний ступень обмеження. Помірний – це перший ступень, виражений – це другий ступень і значний ступень – це третій ступінь. І тепер ми переходимо до самого ж головного, до самих критерій. Я їх люблю. Ці критерії, тому що я вважаю, що, знову ж повторю, що від них дуже багато що залежить. І саме отут, що колишні МСЕКи і, я вважаю, сучасні лікарі будуть маніпулювати. Тому що об'єктивно оцінити людину по критеріях, ну, з однієї сторони, можливо, і складно, а з другої сторони, можна що сказати, що людина повірить в ці е, слова. Так, до критеріїв життєдіяльності людини належить здатність до самообслуговування. Я знаю, що ви це вже все чули, але це дуже важливо. Пересування, орієнтація, контроль своїх е, поведінки, спілкування, навчання, виконання трудової діяльності. Здатність до пересування. Можливість ефективно пересуватися у своєму оточенні, ходити, бігати, долати перепони, користуватися особистим та громадським транспортом, зокрема з використанням допоміжних засобів реабілітації. До параметрів оцінки здатності пересування належить характер ходьби, темп пересування, відстань, яку долає хворий, здатність самостійно користуватися транспортом, потреба у допомозі інших осіб під час пересування, зокрема з використанням допоміжних засобів реабілітації. Ну, існують е- ступені обмеження здатності до пересування, це ми поговоримо потім. Але в мене є клієнти, які мають е- складну можливість пересуватися. Їм потрібні допоміжні засоби. Але навіть на ці моменти попередні МСЕК не звертали увагу. Те, що людина прийшла на милицях, і це були клієнти як цивільні, так і військові, їм не встановлювали групу інвалідності. І от розумієте тепер, до чого я вас хочу підвести? Є захворювання, а є критерії.
По захворюванню, можливо, може бути група інвалідності, можливо, не може бути група інвалідності. Але критерія, що людина не може ходити через захворювання, можливо, там якоїсь ступені невисокої, да, першої, другої ступені, вона не може ходити без милиць, їй повинні встановлювати групу інвалідності. І от знову повторюю в цьому відео, критерії — це дуже важливо. Наступна критерія – здатність до самообслуговування, можливість ефективно виконувати соціально-побутові функції і задовольняти потреби без допомоги інших осіб. І от е, згадую знову приклад військовослужбовця, який отримав поранення, в нього не працює ліва рука, повністю не працює. Йому не встановили групу інвалідності. І тут хочеться, знаєте, так запитати, аби була можливість просто запитати, відповідно до постанови. А от критерія по самообслуговуванню, ви її берете до уваги чи ні? А якщо ми будемо говорити, наприклад, рука й нога, то ми вже бачимо дві критерії: здатність пересування і здатність самообслуговування. Навіть якщо це буде тільки проблема з ногою, відсутність нога, ноги, вибачаюсь, то пересування ускладнене. І самообслуговування ускладнене, адже для того, щоб сходити до магазину, а це теж можна відносити до самообслуговування. Ніхто не повинен особу обслуговувати, бігати в магазин, так? То ми маємо можливість приміняти цю критерію, бо людина не може самообслуговуватись і пересуватись нормально. Наступна у нас критерія – це здатність до орієнтації. Можливість самостійно орієнтуватися у просторі та часі, мати уяву про навколишні предмети. Основними системами орієнтації є зір та слух. Зрозуміло, вже коли в людини погіршений зір, погіршений слух, людина вже теоретично має на право на встановлення групи інвалідності. Але ж знову все залежить, наскільки погіршено слух і зір. За умови нормального стану психічного психічної діяльності та мови. Зрозуміло, що мова і психічна діяльність відносяться трішки до інших критеріїв. Наступна критерія – це здатність до спілкування. Комунікативна здатність, можливість встановлювати контакти з іншими людьми та підтримувати суспільні взаємозв'язки, порушення спілкування, пов'язані з розладами психічної діяльності, тут не розглядаються. Хоча я тут трішки не погоджуюся, адже ми маємо психічні захворювання і психологічні захворювання. Це трішки різні речі. Але коли людина закрита, то я вважаю, все-таки, можливо, потрібно відносити і до психічних, і до психологічних захворювань. Все-таки це теж важливий критерій. Закритість. Закрита людина в питанні спілкування. Ну тут законодавець і лікарі трішки, знаєте, для того, щоб полегшити собі роботу, наприклад, лікарі, вони от розробили саме цей момент, здатність до спілкування, і не відносять його до психічних діяльності, да, психічної діяльності. Ну, я з цим не погоджуюсь. Наступна критерія – це здатність контролювати свою поведінку. Можливість поводитися відповідно до морально-етичних і правових норм суспільного середовища. Тут я, знаєте, я вам так скажу, на сьогоднішній день наскільки морально-етичні і правові норми е, змінені і в суспільстві незрозумілі для багатьох, тому важко щось говорити про цю критерію. Але я вважаю, що вона переплітається з іншими. Однозначно. Параметри оцінки – здатність усвідомлювати себе і дотримуватися установлених суспільних норм, ідентифікувати людей та об'єкти і розуміти стосунки між ними, правильно сприймати, інтерпретувати, адекватно реагувати на традиційну і, нез... і незвичну ситуацію, дотримуватись особистої безпеки і охайності. Наступна критерія – це здатність до навчання, можливістю сприймати, засвоїти та накопичувати знання, формувати навички і вміння, побутові, культурні, професійні та інші. Бачите, тут чітко питання йде навіть про навички і вміння побутові, культурні, професійні. Тобто це навчання не лише в школі, так?
У цілеспрямованому процесі навчання, можливість професійного навчання, здатність до оволодіння теоретичними знаннями і практичними навичками та вмінням конкретної професії. Часто говорять про дітей, сонячних дітей, які мають захворювання, так? І от е, теж здатність до навчання одна з таких критерій. Але ми вже багато е, назвали тих критерій, які стосуються цих дітей, ну, дітей дорослих. Тому критерії, ще раз підкреслю, дуже важливі. І саме ці критерії можуть встановлювати групу інвалідності правильно. Дальше. І основна критерія для мене це вона основна критерія в багатьох моментах. Це здатність до трудової діяльності. Коли ми маємо ряд критерій, вони можуть виражатися одноосібно. Але багато цих критерій можуть переплітатися між собою, і в кінцевому результаті ми виходимо на критерій трудова діяльність. А що людина може робити? Як може робити? Де може робити? Скільки може робити? Адже, звертаючи увагу на Конституцію України, кожна людина має право на працю. А чи може людина працювати, щоб забезпечити себе із цими критеріями? Отут дуже важливо. Здатність до трудової діяльності, здатність людини якісно виконувати роботу, що передбачена конкретною професією, яка дає змогу реалізувати трудову зайнятість у певній сфері виробництва відповідно до вимог змісту і обсягу виробничого навантаження, встановленого режиму роботи та умов виробничого середовища. Параметри оцінки: збереження або втрата професійної здатності, можливість трудової діяльності за іншою професією, яка за кваліфікацією дорівнює попередній, оцінка допустимого обсягу роботи у своїй професії і посаді, можливість трудової зайнятості в звичайних або спеціальних створених умовах. І тепер дивіться, чому я так звертаю увагу на критерії і звертаю увагу на трудову діяльність і звертаю увагу на захворювання. В людини є ряд захворювань. Ну, давайте я приведу приклад на собі, щоб ви розуміли. У мене енцефалопатія. Питання критерій пам'яті, питання критерій уваги. У мене гіпертонія. І в мене вроджена вада серця. У мене інсульт.
І от з цими захворюваннями питання трудової діяльності, що я можу робити для того, щоб, маючи гіпертонію третього ступеня, сто вісімдесят тиск часто або й більше, що я можу робити для того, щоб мене мій тиск не вбив? Які види робіт? Якщо людина ще додатково має м, погіршений зір, то питання інший критерій. А якщо знову беремо е, увагу, то ми ще одну критерію беремо. І розумієте, е, саме ці критерії, на які потрібно звертати увагу, можуть змінити групу інвалідності. Так, ці критерії е, беруться до уваги через захворювання. Але е, захворюваннями лікарі можуть маніпулювати. А от критерії – це важливо. І коли ми будемо говорити, от є захворювання, де, як, коли, скільки людина може працювати, а потім після роботи ще орієнтуватися, як дійти додому, або тримати свої емоції в собі із цими захворюваннями паралельно після трудової діяльності, і яка група інвалідності їй потім по цих критеріях може встановлюватися. Тому зрозуміло, чому я звертаю увагу на критерії, не тільки на захворювання. Коли я розбираю, наприклад, питання по встановленню групи інвалідності. Всім гарного дня! Якщо ви хочете, щоб ми кожен критерій окремо розібралися, пишіть коментарі, ставте лайки, і ми будемо розбиратись по кожній критерії окремо. Я підготуюся для вас особисто. Всім гарного дня і здоров'я!